Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати дуже смачний салатик з крекером та тунцем. Починаємо готувати.
Спочатку я готую майонез домашній. Наливаю двісті мілілітрів олії рафінованої соняшникової. Додаю гірчицю у зернах, чайну ложечку. Вичавлюю сік одного лимона, точніше одну столову ложечку. Додаю сіль, половинку чайної ложечки. Та додаю цукор, половинку чайної ложечки. Яйце дуже добре помила содою і дуже обережно його сюди розбила. Жовток яйця має залишитися цілим, неушкодженим. Блендер ставлю саме на жовток і починаю збивати. Блендер рухати не потрібно. Пройшло декілька секунд, тепер піднімаємо блендер. Бачимо густий майонез. Утворився густий майонез провансаль. На смак він точно такий же смачний, як майонез найвищої жирності. Тому називається провансаль. І найголовніше, що він приготований за одну хвилинку та не має ніяких консервантів. До речі, яйце у мене було кімнатної температури, як і всі інші продукти. Яйця у холодильнику я не тримаю. При кімнатній температурі їх зберігаю. Гірчиця була з холодильника, як і лимон. Тому я можу зробити висновок, що температура продуктів взагалі ніяк не впливає на якість майонезу. Завчасно я зварила чотири яйця вкруту. Тобто після закипання водички варила яйця десять хвилинок. Від білків відділила жовтки. Натерла білки ось на такій дрібній тертушечці. Та до білків додаю майонез. І все разом перемішую.
Далі я беру ось такий плавлений сирок і натираю його ось на такій крупній тертушці. Перед тим, як натерти, сирок у мене полежав у морозильній камері тридцять хвилинок. Так він краще натирається. Перемішую усе разом. Майонез, білок і плавлений сирок. Бачите, все в рифму. Розмовляю вже з вами віршами. <laughs> А ще хочу додати сюди один великий зубчик часнику. Потерла його на дрібній тертушечці. Тепер беру ось такі крекери цибулеві, чотириста грамів пачечка. І беру велику тарілочку. Змащую дно тарілочки соусом нашим майонезним і викладаю шар крекера. Крекери змастила майонезом. Викладаю знову шар крекерів. Беру баночку тунця у власному соку. Цей тунець у нас із гуманітарної допомоги. Розім'яла його та викладаю зверху на крекер. Змастила тунець майонезом і викладаю шар крекеру. Змастила майонезом, знову шар із крекеру. Змастила крекер майонезом. І ще сто двадцять грамів крекеру у мене залишилося. Тому можете брати його менше, ніж чотириста грамів. Я напишу, скільки потрібно крекеру, точну вагу, уже у коментарях під цим відео. Далі я натираю жовтки на маленькій дрібній тертушечці. Зверху можна прикрасити петрушкою, кропом, зеленою цибулею або ж маслинами чи оливками. Це вже залежить від вашої фантазії. Я прикрашаю кропом. Вийшло ось так гарно. Залишаю салатик постояти у холодильній камері годинки три як мінімум, для того, щоб він пропитався добре. Давайте цей гарний салатик скуштую і розкажу вам про смак. Відрізала шматочок. До речі, ще пройшла тільки година часу. Ми не змогли дочекатися, поки пройде три години, тому що всі хочуть скуштувати цей салатик. Тому я відрізала шматочок, зараз скуштую і будемо його їсти всі разом з сім'єю. Скуштую.
Крекер ще хрумтить, але це смачно, коли він хрумтить. Тому, як варіант, можете подавати навіть через годинку. Це, знаєте, як є салати з сухарями. Так от, це щось на ті салати схоже. Дуже смачне поєднання тунця з часничком, з плавленим сирком, з яйцями. Ну, я, мабуть, цей салатик буду готувати навіть на новорічний стіл. Мені сподобався. Таке щось незвичайне. Якщо чесно, це найсмачніша страва, яку я куштувала з тунцем. Дуже багато варіантів у мене є на каналі з тунцем страв, але такої смачної ще не було. Це як самостійна страва, навіть можна їсти цей салатик без гарніру. Я думаю, що якщо він ще пропитається, зранку буде взагалі смакота. М-м-м. Це, знаєте, нагадує, як колись були дуже популярні бутерброди підсмажені, батон підсмажувався, потім змащувався майонезом, яйце туди притрушували, шпроти клали, можливо, ви пам'ятаєте такі бутерброди. Тільки вони не всім подобалися, бо багато олії там було. Вони ж смажились на олії. А оце такий ідеальний варіант, коли зайвої олії тут немає. Тобто це як той бутерброд, який ми колись любили, так? Але з меншою, з меншою кількістю олії. Тому салатик, можна сказати, що він корисний, тому що тунець корисний, майонез домашній, яйця корисні, плавлений сирок також все з ним добре. Тобто готуйте, дуже смачно.
Я думаю, якщо проявити фантазію і гарно прикрасити салатик, то це взагалі буде перша страва на столі. Готуйте за цим рецептом, діліться зі своїми знайомими посиланням на це відео. Натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі новинок на моєму каналі. Пишіть коментарі, хоч хоча б якийсь смайлик. Я буду дуже вдячна вам. Смачного!